Один відсоток найбагатших людей світу мають на своїх рахунках більше коштів, ніж усі інші сім мільярдів людей разом узяті. Сьогодні я розповім про вісім найбагатших людей з цього списку. Поїхали. Номер вісім. Марк Цукерберг, тридцять вісім років. Американський програміст, засновник та головний виконавчий директор компанії Meta, раніше Facebook. Ця компанія є материнською організацією Facebook, Instagram, WhatsApp, Oculus. Наразі його статки оцінюються у сто тринадцять мільярдів доларів. Номер сім. Уоррен Баффет, дев'яносто два роки. Американський підприємець, один з найбільш відомих у світі інвесторів. Він є головою ради директорів у холдинговій компанії Berkshire Hathaway. Його статки оцінюються у понад сто п'ятнадцять мільярдів доларів. Номер шість. Ларі Пейдж, п'ятдесят років. Американський програміст, розробник та один з засновників пошукової системи Google. Наразі його статки оцінюються у сто шістнадцять мільярдів доларів. Номер п'ять. Ларрі Еллісон, сімдесят вісім років. Американський підприємець, засновник та голова ради директорів компанії Oracle. Це друга у світі після Microsoft компанія, що виробляє програмне забезпечення. Наразі статки Ларрі Еллісона оцінюються у сто сімнадцять мільярдів доларів.